Всім привіт! 22 квітня 2025 рік. Друзі, з вами компанія Електромотор. Як і обіцяв, от зібрав я подрібнювач для гілок Скіф WSE-4180. Даний подрібнювач електричний. Діаметр, який вона буде перебивати, 40 мм. І все це буде перебивати за допомогою ножів. Ножі двосторонні, друзі. Ну, давайте про габарити. Довжина даної конструкції, друзі, 90 сантиметрів. Ширина 56, а висота 72 сантиметри. Досить такий подрібнювач мощний. Дають гарантію, друзі, 3 роки. Двигатель, як бачимо, 2,2 кВт. Це наше українське. Двигун це, по-моєму, друзі, Промелектро Харків. Метал, друзі, тут, якщо брати бункер, 0,6 мм. І також, от бачите, такі заокруглення. Тобто метал уміцнили. Собирається, друзі, він не так важко. Просто роздивитися, в яку сторону ставить двигун. І, друзі, оця вся конструкція. Ну, сам шинкоподрібнювач. Він такий досить важкий. От я не взяв штангенциркуль, я просто показую, от, яка от товщина, друзі, металу тут. Так що при зборці ставляться, друзі, колеса, які йдуть на підшипничках роликових, я показував при розпаковочці.
А потім вже на станіну встановлюємо двигун із подрібнювачем. Тільки акуратно, друзі, дивіться, в яку сторону, тому що важкий, вага де порядка до 30 кг. Так що важкувато, треба акуратненько ставити. Досить міцна конструкція. І заглянемо ще отут. Я ножі покажу, друзі. Отут треба буде зняти оцей бункер для подачі. Що ще можна, друзі, додати, що барабанний різальний механізм виготовляється із використанням верстатів, які працюють на програмному забезпеченні. Тобто все тут дуже точно зроблено. Точно, значить, друзі, і надійно. Через що й дають 3 роки. Одна скорость. Так що, друзі, всім гарних покупок, по-простому постарався вам от показати. Кого зацікавили подрібнювачі гілок Скіф від нашого українського виробника, який виготовлюється на заводі Скіф, телефонуйте 063 426 10 10. Також пишіть на Viber на цей номер телефона, друзі. Це коли викидує стружечку. І будете мати надійний, міцний наш український подрібнювач для гілок Скіф. 063 426 10 10.